Не поверну коктейль. Хочу поділитися з вами неприємною новиною, але дійсно правда, що я дуже багато втратила шанувальників бренду, який я вирощувала п'ять років. Дійсно, LUM – це перший український бренд від лікаря-трихолога. Ситуація наступна: коли я замість того, щоб далі продавати коктейль, якому вже п'ять років, замінивши його на інноваційний лосьйон з екстрактами куркуми, карликової пальми, екстракту плаценти, там багато дійсно активів, які працюють вже після першого використання, пробуджують ваші сплячі цибулини, і ви бачите реально такі антени через чотири тижні. Зараз я втратила своїх постійних клієнток, які все ж таки чекають коктейль. Коли я поверну коктейль, мої прекрасні, мої хороші, я не поверну коктейль. Я як спеціаліст, який провела більше ніж дванадцять тисяч консультацій, не можу зараз далі вам продавати коктейль, тому що лосьйон ви нанесли зранку чи звечора, ви його не змиваєте. Я можу вести сторіс вже там на третій, на четвертий день моєї укладки волосся, ви нічого не помічаєте. Коктейль ви повинні постійно були змивати, змивати, змивати. Лосьйон ви нанесли і все, і він працює. Ви всі мені пишете, як за останні півроку в мене відросло волосся. Я нічого для цього спеціально не роблю. Я ніколи не колола мезотерапію. Все, що в мене є в моєму арсеналі, все, що я виробляю, я сама собі головний фанат. Зараз, чекаючи той коктейль, який вже не з'явиться у продажу, ви гавите час і не використовуєте інноваційний лосьйон. Будь ласка, зверніть на це увагу. Прямо зараз переходьте у Дірект, я вас безкоштовно проконсультую, відповім абсолютно на всі ваші запитання та розповім, як його застосовувати, щоб отримати максимальний ефект. Це дійсно вражає, тому що ми вже провели декілька фокус-груп і всі вони сто відсотків показали результати. Тож прямо зараз пишіть плюс.